Громадське об'єднання інвалідів «Віра» відзначає свій ювілей – 25-річчя з моменту заснування. З нагоди поважної для кожної організації дати урочистості провели в Олександрійському театрі. Привітала з ювілеєм «Віру» і секретар міської ради Вікторія Косяк.
Я впевнена, що в цьому залі присутні ті люди, які стояли у витоків створення цієї організації, формували її склад, писали її статут. І, мабуть, за цей період зроблено дуже багато, чимало роботи для того, щоб ця організація не просто існувала, а й розвивалася. І це не лише завдяки вашим керівникам Зої Іванівні, це також і завдяки вам, саме тим людям, які сьогодні присутні у цьому залі, саме тим людям, які кожного дня демонструють неймовірну силу своєї волі.
Сьогодні об'єднання інвалідів нараховує понад 200 дорослих та 50 дітей. Організація має власний офіс, де представники об'єднання збираються декілька разів на місяць. Для них місцеві колективи проводять концерти та творчі зустрічі. Але вже не один рік бажання на свій день народження у організації одне.
У нас нема залу. У нас 250 чоловік, немає де собиратися. І категорія дуже важка. 70% це люди, які допомагають друг другу, які дійсно боль це люди, які живуть своїм життям. А 30% це люди, які хворі, хворі, і їх ні одна організація не бере по тій причині, що навіть терцентр, державна організація, це люди викинуті практично. І їм настільки важко, по-перше, і в нас їх 30%. Це люди, яким треба допомагати. Дуже важка категорія. І 9 чоловік правління справляються. Спасибі, що є такі люди в мене, що вони допомагають і роблять.
На початку заснування місцем зустрічі людей з інвалідністю був колишній кінотеатр «Жовтень». Після його закриття «Віра» декілька разів змінювала офіси, поки не отримала приміщення по вулиці Поштовій, 9. Протягом цього часу об'єднанню допомагало багато організацій та людей, згадує Зоя Беззубова.
Чорноус Людмила Леоновна, Гавриліді Анна Сократовна, Соліган Михайло Михайлович, Рижко Степан Васильович, Клімова Людмила Олександрівна, Антоненко Галина Миколаївна. Це люди, які дійсно десятиліттями працюють разом зі мною.
Подарунком з нагоди 25-річного ювілею стала автобусна екскурсія мальовничими вуличками рідного міста.